Начальник управління муніципальної варти Роман Артенюк на засіданні виконкому, яке провели дев'ятнадцятого травня, звітував про компенсаційне озеленення підвідомчої території суб'єктами, яким надавався дозвіл на видалення зелених насаджень у дві тисячі двадцять другому році та першому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Як доповів Роман Артенюк, за цей період виконавчим комітетом Нововолинської міської ради надалося майже сімсот дозволів на видалення дерев. Також він зауважив, що компенсаційне озеленення здебільшого було виконане за рахунок комунальних підприємств.
За дві тисячі двадцять другий рік, двадцять третій, е, виконавчим комітетом Нововолинської міської ради надавалися дозволи на видалення, е, такої кількості дерев, як п'ятсот сорок сім дерев у дві тисячі двадцять другому році та сто тридцять дев'ять дерев, е, в поточному двадцять третьому році. Загальна кількість шістсот вісімдесят шість дерев. На весну двадцять третього року висаджено тисячу триста тридцять три дерева. Варто зазначити, що компенсаційне озеленення здебільшого було виконано за рахунок комунальних підприємств.
Начальник управління Мунварти поінформував, що у минулому році до виконавчого комітету надійшло двадцять три звернення від О С Б Б стосовно дозволу на видалення зелених насаджень та одинадцять аналогічних звернень у поточному році. Проте дозволи у більшості виконані ще не були, а тому і роботи по застосуванню компенсаційного озеленення також не проводились.